Друзі, привіт! Дозвольте сьогодні вам запропонувати огляд ось такого восьмиантенного роутера монстра. Та жартую, жартую, як ви вже знаєте із оголошення цього відео, це буде батл двох роутерів Redmi AX3000 та Xiaomi 3000T. Вони дуже схожі за своїми характеристиками, дуже схожі, як бачите, за розмірами. У них по 4 антени, тільки відрізняються своєю конструкцією. У них у обох, як бачите, на тильній стороні, в принципі, одні й ті самі порти. Більш детально ми подивимося на них в характеристиках. Я зробив для вас порівняльну таблицю. Тож зараз ми подивимося, вони з пластика зроблені обидва, все це просвічується. Як бачимо, в Redmi AX3000 є кріплення, щоб повісити на стіну, а у роутера, як бачите, 3000T Xiaomi немає. Ну що ж, на бокових гранях ніде нічого немає. Світова індикація у більш старої моделі класичної два індикатори, тут один прихований, який переливається різними кольорами. Тож пропоную перейти до порівняння технічних характеристик. Потім я протестую швидкості Wi-Fi. І ми це все порівняємо із Redmi більш старшої моделі Redmi AX 5400. Ну, поки що давайте ще подивимося, як вони постачаються. Як бачите, розміри коробочок у Redmi дуже велика ще, старого зразка, а тут маленька. Ну, я думаю, це не дуже інформативно. Хоча, якщо для транспортування, десь для пересилки, звісно, ця більш компактна і прийнятна. На тильних сторонах, як бачите, даються характеристики. Звертаю вашу увагу, ця коробочка вже нових поставок, без червоних вставок всяких. Ну, це ще стандартно, тому що модель кінця минулого року. Тож, давайте переходити вже до порівняльних характеристик. Подивимося, де що краще, де хто на чому зекономив, для того, щоб я в кінці зміг дати вам поради, кому більше який роутер підійде для користування. Також обов'язково я зроблю заміри швидкості Wi-Fi і, звісно, в порівнянні з Redmi AX5400. Тож, давайте дивитися на характеристики, порівнювати і тестувати.
Давайте тепер подивимося на таблицю, в якій я зібрав основні характеристики і параметри двох роутерів. Ну, розпочнемо AX3000 Xiaomi. Рік випуску осінь 2023 року. Як бачимо, Redmi відстає на пару років. І звісно, що всі вони працюють Wi-Fi 6, підтримують. Тепер відмінності. AX3000T побудований на процесорі MediaTek, а роутер AX3000 Redmi побудований на Qualcomm. Ну, сказати, що десь краще, десь гірше, не можу я так сказати, тому що зі своєю роботою що один, що інший справляються дуже добре. Також процесор у AX3000T двох'ядерний 1,3 ГГц з частотою, а от у роутера AX3000 Redmi він двоядерний 1 ГГц. Плюс в нього ще є нейронний блок NPU на 1 ГГц. Схожа платформа і у роутера AX5400 Redmi, який ми взяли як більш старшу модель для порівняння. Як бачимо, флеш-пам'ять навіть у всіх трьох і у старшого брата 128. RAM пам'ять 256, 256, 512. Схожі швидкості демонструють наші трьохтисячники в 2,4 і 5 ГГц по 574 і 2402 Мбіт в секунду. Тепер антени. Хоча на перший погляд у трьохтисячних по 4 антени, але виробник заявляє, що всередині AX3000T Xiaomi ще плюс одна антена, яка працює в 5 ГГц з технологією X-Trail. І, як заявляє виробник, це зроблено для того, щоб був більш сильний сигнал через стіни. MU-MIMO 2,4, як бачите, у всіх роутерах 2 на 2 формула. В 5 ГГц 2 на 2, 2 на 2, а от уже у старшої моделі 4 на 4. І отут реально є приріст, це відчувається в експлуатації. Частота 160 МГц є у всіх, і це добре. Технологія 4K QAM. Це технологія, яку піарять зараз в новітньому Wi-Fi 7, для того, щоб швидше і більше передавати пакетних даних за одиницю часу. Порти. 4 гігабітних, всі гігабітні мережеві порти, але потрібно звернути увагу, що у більш старшої моделі, тобто старішої, скажімо так, от Redmi AX3000, один WAN і 3 LAN. А у більш нового AX3000 вони універсальні порти, всі можуть бути вани і лани, в будь-які можна підключати. І там є в налаштуваннях розумне підключення, але автоматом все спрацьовує дуже добре. Кількість підключених девайсів, як заявляється, у 3000 по 128, А у AX5400 248. Я не знаю, хто це стільки буде підключати. А от далі, вже, як говорять, там в деталях і будуть вже такі відчутні різниці. Для когось вони будуть важливі, а хтось скаже, ні, я цим не користуюся, мені це не потрібно. І розпочинаємо ми з модуля NFC. Цей модуль є тільки у моделі минулого року AX3000T. Скажу чесно, ні разу не користувався і працює на даний час він тільки з телефонами, в яких є NFC модулі, і тільки на Android. Ну, звісно, всі вони чудово підключаються в меш-мережу, і це все працює дуже добре. Сімейний захист інтернету, так званий батьківський контроль, є тільки в AX3000. Подвійна агрегація WAN і LAN, це те, що я говорив про порти трішки вище, є тільки в більш сучасному AX3000. Потрібно, не потрібно. Ну, якщо ви хочете два провайдера заводити собі додому, це для вас буде суттєво. Якщо ж ви користуєтеся одним провайдером, це для вас не зіграє ролі, а в один WAN, я сподіваюся, ви зможете поцілити своїм провайдерським дротом. IPTV Multicast. Зразу потрібно сказати, що це те IPTV, яке роздає іноді ваш провайдер, це не Megogo. Якщо ви користуєтесь IPTV, що скачали якийсь плеєр Megogo, чи для перегляду якогось умовно безкоштовного iLook, чи ще щось, то ця функція для вас не важлива зовсім. Я чудово дивлюся Megogo вже багато років і цим мультикастом ні разу в житті не користувався. Але для когось це буде добре. Підключайтесь щасливо. Це для підключення ваших девайсів розумного будинку. Іноді міняються паролі, як у мене стоїть розетка, наприклад, за холодильником. І щоб холодильник кожного разу не висовувати, не перепідключати, то ця функція перепідключає в програмі, наприклад, Smart Life. І тоді дуже добре під'єднується і все, розеточка ця працює, я можу нею управляти, вмикати, вимикати, там, ставити якісь режими. Подвійна частота в одній. Ну, це функція, яку я завжди всім раджу відключати, щоб не об'єднувати дві мережі 2,4 і 5 ГГц в одну. Але, як один із моїх глядачів каналу написав, що це може бути іноді корисне, тому що якщо людина розмовляє, наприклад, по відеозв'язку, виходить з двору в приватному будинку, йде по вулиці, то коли зникає в нього мережа Wi-Fi 5, а радіус дії, мережа 5 ГГц, коли вона зникає, то тоді вмикається 2,4 і відеозв'язок на більшу відстань від будинку може працювати. Ну, комусь це можливо і потрібно.
І застосунок мобільний Mi Home. Звісно, всі ці три роутери чудово працюють, і переходимо до, можливо, найбільш цікавого, це альтернативні прошивки. На даний час можливо поставити OpenWRT є тільки на роутер AX3000T. Сам ставив, працює добре, бездоганно, сила сигнала чудово, можливості по налаштуванню безмежні. Розміри можете бачити, в принципі, ви і на відео на початку бачили. Також трьохтисячники роутери споживають 12 вольт 1 ампер, і тільки 1,5 ампера бере Redmi AX 5400. Це добре для того, хто підключає до резервних джерел живлення. Іноді буває, що акумулятор потрібно під'єднати, коли вимикається світло. Тому невелике споживання – це значить дуже великий час автономної роботи. Ну і тепер, щоб маленьке резюме по цьому всьому, на що потрібно звернути увагу? Ну, звісно, по-перше, це все ж таки альтернативна прошивка, є такі любителі, я знаю навіть такі люди, які говорять, OpenWRT, якщо не можна поставити, все, роутер поганий. Ну, звісно, я з такими не погоджуюся. Значить, MU-MIMO одне й те саме, антени одне й те саме, характеристики все ж таке, як воно і є. Тому, як бачимо, маленькі нюанси в налаштуваннях IPTV і OpenWRT. Тепер переходимо до тестів. А ось, друзі, і результати тестів. Як бачимо, найверхній рядок – це ноутбук Intel iX210, модуль Wi-Fi 6E. Як бачимо, всі три роутера, ось вони підписані, 3000T, 3000 і 5400, вони показують абсолютно однакові результати. Тобто в ноутбуці, в комп'ютері все у нас ідентично. Тепер беремо iPhone, в якому стоїть модуль Wi-Fi 6, і тестуємо. Верхній рядок у нас це в тій самій кімнаті, де і стоїть наші роутери по черзі вони. Бачите, зверніть увагу, ось час заміру, як бачите, все воно по порядочку було. І так, значить, ну, в першу чергу дивимося на наші трьохтисячники. Як бачимо, 800 мегабіт в секунду, нормальна швидкість 650, 600 на вивантаження. Ну, досить пристойні, чудові швидкості, на яких все працює, все добре. Потім переходжу в кімнату і між роутером і айфоном стає глуха стіна міжкімнатна. Ну, звісно, там нічого немає і прохід через коридори. Як бачимо, швидкість трішки впала. Якщо була там 800 плюс, стало 700 плюс. Але зовсім не дуже, як бачимо.
Такі самі результати схожі в нас показує і Redmi AX5400. Швидкості все ще пристойні, квартиру покриває дуже чудово наша Wi-Fi. І тепер є в мене місце, де в мене всі тухнуть роутери, окрім китайських, які я люблю за їхню потужність і силу. Як бачимо, 250, 230, що більш нова модель, що більш стара, вони показують досить пристойні результати. Все, що в мене було, TP-Link, сертифіковані для глобального ринку, всі вони там тухли, іноді щось пробивалося, але навіть стрічку якусь там, не знаю, твіттера гортати не можна було. І, звісно ж, Redmi AX5400 тут показує, ви подивіться, дуже гарні результати. А в чому секрет, я вам відповім. А секрет в тому, що в нього MIMO 4х4 в 5 ГГц. Оце воно і є. Якщо тут 100 плюс 60, то тут 200, як бачите, да, на вивантаження. А на завантаження, звісно, 250 і 380. Ну, відчувається, да? Але, як бачите, всі три роутера дуже гарно покривають площу квартири. Тому можете сміло їх брати для двох, трьох, а навіть і чотирьох кімнатних квартир. І якщо якісь нюанси є, запитуйте, будь ласка, у мене в описі, в коментарях до цього відео. Але швидкості ви всі чудово бачите, все добре, все прекрасно. Саме за це і люблять китайські роутери. Тож можемо виходити до резюме. Отже, і резюме. Давайте для початку подякуємо нашому Redmi AX5400, який показав нам, що MIMO 4х4 в 5 ГГц це дійсно сила і міць, а також швидкості на віддалених рубежах. Тож відставляємо його в сторінку і говоримо дякуємо. Можливо, до нього ще колись повернемося. І в сухому залишку в нас залишаються два трьохтисячника. Redmi 3000 і Xiaomi 3000T. Як бачите, площі покриття в них схожі. Швидкості дуже схожі. Конструктивно теж вони дуже схожі. Ну, звісно, дизайн трішки відрізняється. Тому ж, який купувати для себе і чи набагато змінилися роутери за 2 роки? Як бачимо, не дуже. Дизайн змінився, та й добре. Але ж, мабуть, ви не дивитеся на нього щоденно і не торкаєтеся там якихось пластик чи що вам таке більше подобається. Десь він у вас стоїть на шафі, чи, можливо, навіть десь За шафою, чи висить десь на стінці в підсобних приміщеннях, але не суть. Тобто, кому який можна радити? В принципі, якщо ви звичайний користувач, підключаєте там з десяток своїх якихось девайсів, телевізор, TV-бокс, наприклад, телефони, планшети, ноутбуки, можливо, якісь ігрові там не дуже вибагливі девайси, то в принципі вам достатньо буде, як бачите, цього надійного, перевіреного часом Redmi AX3000. І впевнений, що буде він у вас працювати добре і гарно. Але якщо у вас є потреба дивитися мультикастовий від свого провайдера IPTV, і ви не підключаєте його методом там скачування застосунку типу Megogo, а також його аналогів, то, можливо, вам знадобиться роутер з підтримкою IPTV. Чесно, не підключав, не перевіряв, не знаю, як воно працює, тому що ніколи не користувався. Дивлюся Megogo і вус не дую, як говориться. А також основна причина, чому потрібно вибрати цей роутер, це можливість встановлення на нього альтернативної прошивки OpenWRT. Ну, звісно, тут якби безкомпромісно. Хочеш OpenWRT, береш 3000T. Якщо тобі просто десь взяти і поставити, можете спокійно користуватися таким роутером. Ну, ніби все сказав, тому дякую за перегляд. Дякую за ваші лайки, за ваші коментарі, за підписки. Роблю ексклюзивне відео, як бачите, ніхто таким не займається. Один в Україні так порівнюю, розповідаю. Дуже приємно читати у відгуках, коли говорять, що за моєю рекомендацією купили роутер і дуже задоволені. А де купити ці та інші роутери, я залишу підказку в описі до відео. Пан Олег уже у нас став людиною, яка постачає роутери нам для цього каналу. Тож ми йому будемо дякувати, обов'язково підтримувати один одного. Вам всім говорю до побачення. З вами був ТЕХНОСМАК. Я думаю, до перемог, до щастя, миру у всіх домівках. Щасти вам, до побачення. А скоро будуть інші роутери і нові огляди. До побачення.